Що таке суп? Якщо дослівно, то це слово пішло з давньолатинської слова зупа, що означає хліб, який розмочений був у відварі. Сучасний світ дарує нам нові смаки, і сьогодні ми приготуємо сирний крем-суп. Сподіваюсь, буде смачно. Всі необхідні овочі мають бути на одному столі. Картопля, цибуля, у мене є морква і корінь селери. Картоплю чистимо. Всі овочі нарізаємо великими шматочками. Складаємо овочі, нарізані, в окрему миску. Морква. Якщо дуже великі шматочки, можна один раз навпіл розрізати. Теж сюди. Цибуля. Дві невеличкі головки буде достатньо. Теж можна такими кільцями. Коріння селери. Його називають смачними ліками. А ще це супер-мега-спалювач жиру. Тут коментарі зайві. Чиститься він доволі важко, але можна його почистити і навіть порізати. Коріння селери має специфічний смак, тому багато його я не раджу нарізати. Цього буде достатньо. Ось і все. Тепер в каструлю наливаємо приблизно три столові ложки олії. Технологія приготування цього супу дуже особлива, тому запам'ятовуйте, що я роблю. Саме в каструлю я перекладаю наші овочі і смажу дві-три хвилини. Ви знаєте, відчувається вже аромат. Зараз треба налити гарячої води, яка покриє всі наші овочі. Доводимо до кипіння, знімаємо пінку і варимо приблизно півгодини.